Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на занятті із малювання.
Добрий день, Євгенія Петрівна.
Добрий день, Оленко. Малята, до нас завітала гостя, лялька Оленка.
Добрий день, малята. Вибачте, що я вас потурбувала на занятті, але мені дуже потрібна ваша допомога.
Що в тебе сталося, Оленко? Розказуй.
Я ходила із подружками на свято. Зиму проводжати, весну зустрічати. Це свято називається Стрітення. Ми там співали, танцювали, різні веселі ігри грали. І я так загралася, що загубила намисто. А мені його бабуся подарувала. Як мені додому без намиста повертатися? Малята, у вас же сьогодні малювання?
Так, малювання.
Намалюйте мені намисто, таке, як у мене було. Будь ласка, ви ж усе вмієте.
Дякую, Оленко. Ми з малятами стараємось і вчимося. Але яке твоє намисто? Ми ж його не бачили.
Воно дуже гарне. У нього три ниточки. Одна жовта, одна блакитна і багато круглих намистинок. Зачекайте! Нас на святі фотографували, і у мене є фото, де я у намисті.
Чудово! Покажи нам. Подивіться, малята. Яка ти красуня, Оленко, а намисто яке гарне. Малята, скільки жовтих ниточок? Одна. А блакитних? Порахуйте. Одна, дві. Скільки ж блакитних? Дві. А скільки всіх ниточок намиста? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Три ниточки разом. Чудово! А давайте роздивимося, які намистинки. Якого кольору намистинки? Блакитні і жовті. А яка форма у них? Кругла. Чудово! Все зрозуміло, правда ж, малята? Зможемо таке намалювати? Впевнена, що зможемо. Все зрозуміло. Впевнена, ми з малятами впораємося і намалюємо точнісінько таке саме намисто, як у тебе було.
А ось ти не барися, іди додому, щоб мама не хвилювалася. Розкажи їй про свято. А малята намалюють, вишлють мені на вайбер, і я тобі обов'язково передам. Згода?
Ой, дуже вам дякую, малята, дуже дякую. Ви найкращі друзі. До побачення, до вечора.
До побачення, Оленко, до вечора. Ну що ж, малята, а нам час до роботи братись. Для роботи нам буде потрібно блакитна і жовта фарби, блакитний і жовтий олівець, серветка, білий аркуш паперу, його вам підготують батьки. Його потрібно зігнути навпіл і намалювати три пунктирних лінії. Ну що ж, все, що потрібно у нас є, тепер давайте розімнемо наші вправні рученятка, щоб нам вправно малювати. Покажіть мені ваші ручки. Ручки, ручки, рученята. Раз і стали пташенята. Пташки крильцями махають, дзьобки розкривають, пісеньку співають. Давайте ще раз. Ручки, ручки, рученята. Раз і стали пташенята. Пташки крильцями махають, дзьобки розкривають, пісеньку співають. Чудово! Кладемо аркуш перед собою. Якого кольору? Перша ниточка, пригадайте. Так, блакитного, то олівець нам потрібний блакитного кольору. Двома пальчиками олівчик взяли, перекинули його і третім пальчиком підперли. Тепер він у вас у руці буде зручно і міцно триматися. По пунктирній лінії проводимо блакитну ниточку. Малята, не тисніть на олівчик, м'якенько проводьте ручкою. Зліва направо. Так. Друга ниточка якого кольору? Пригадайте. Теж блакитна. Знову проводимо зліва направо блакитну ниточку по лінії. Є. А третя ниточка якого кольору? Жовтого. Беремо жовтий олівець. Пам'ятаєте, як ми його обрали? Двома пальчиками взяли, закинули і третім підперли. Проводимо жовту ниточку зліва направо. От у нас вже є три ниточки. Чудово!
Скільки блакитних ниточок? Дві, а жовтих одна. А скільки всіх разом? Три. Які ви у мене розумні. Потрібно нам намистинки. А намистинки ми будемо малювати фарбою і пальчиком. Макаємо пальчик у блакитну фарбу. Малята, небагато, трішечки макнули і починаємо ставити намистинки. Притискаємо пальчик до паперу, притримуємо папір і знову макаємо у фарбу. Ось так. Чудово! Витираємо пальчик від блакитної фарби і макаємо його у жовту фарбу. Притискайте так, щоб намистинки були кругленькі. Чудово! Усі три ниточки намиста у нас готові. Ось таке намисто вийшло у мене. Малята, ви були уважні. Тепер до роботи, бо Оленка дуже чекає на ваше намисто. У вас все вийде. Вірю в вас. До зустрічі!